зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш? Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце, непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, пів'яне. Як багато попкорну. Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн, їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово, з їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи повквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та знім свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила, що ж залишилось всього зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його прогавити. Що ти зробив? Віта, так нечесно. Це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіа, не тепер ти. Смакота, як мені пощастило! Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз вже заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах. Тепер він весь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається. Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Туди пропадає мій попкорн. Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Відея, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки. Клас, я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуяк. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно, не поспішай, Вірі. спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі, як все це вмістилося під кришку, розуму не прикладу. Все чудово. У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто здуй обгортки. Ось так це було легко. Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які, клас. Не буде нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жінкою щось не так, Вони зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька! Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку, Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою. Чому він руснув? Вибач, Вів'яна. Я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеглими бжуйкою? На мою думку, так він дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах. Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, моя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. досить, Куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком. Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати. Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні! Здорово! Пітер, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну, ось я теж пустила плечову склянку, прокляття. Хоча може бути все на краще. Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, збити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку, і можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішування ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте. Ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, Чого? Так тобі і треба. Ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться. Через вас я вся мокра. Як гарно, цікаво, де це ми. Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію. Мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний людяник. Секундочку. А що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати. Сподіваюся, йому нічого не помітить. Як це не помічу? Ану, віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода і їсти її буду. Я як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться, яка ти жорстока, Еммо. дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця, але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримай ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. О. Ти поспішаєш з висновками тарган прямо у тебе на голові. О ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа. Щур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей. Супер! Ого, це так. Ти витягла щасливий билет! Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, Що ти робиш, Емо? Досить займатися несенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті, тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, Здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше. Міранду, ти кинула обгорда мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі, що це? Схоже на шипучку. Ого, Це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій людяник. Виглядає апетитно. Впевнена, вийшло смачно. О, так, Солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілося спробувати. Ще чого. Віддай сюди, це моя фанта і справді чудовий, впевнена, смак ще краще. О, так це чудово. Ти могла б зі мною поділитися на знак подяки, але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє. Дивно, чому фанта не тече? О, Міранду, привіт. Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, фанта допоможе мені відполіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу кнопку, заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Ранда, як ти? Все нормально? До побачення. Все ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас! Схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я саме не відмовлюся від добавки. Я Яке Але? Все мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді, кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Ні, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай. Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще, що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала, клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию покензі, напевно, вони сподобаються мені анітрохи не менше. Яке яскраве свідчення, неймовірно. Емма, вистачить з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справді фейерверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, все так. Дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо. Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з нею виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емме, я тобі співчуваю. Який жах? Це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа, я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносять, зупиніться, благаю. О, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж. І там глян, це ж холо. Так круто. Ось моя пляшечка маленька. Не пощастила цього разу. А потім сиди зі своєю маленькою. Ще й знущається. Гаразд, менше слів, більше діла. Не можу, як сильно хочу пити. Наступного разу акуратніше голячеш. Але пити продовжуй. Так, я просто в ударі. Тобі ж сказали, акуратніше. я просто в екстазі від такої кількості коли. Так тому що це реально круто. Круто? Слухай, тебе треба заспокоїти. ти не прощавай. Що тобі? Врятуйте мене. Не до тебе поки що. Тут у мене з'явився шанс вкрасти трохи кол Як же смачно! Що? Чому банки порожні? Де кола? А це не я! Як ти посміла? Нічого страшного зі мною ще не було. А в мене вкрали колу. Кому це тут не пощастило? Круто, цілий обід! З мого науки Євсі. Обожнюю їх крильця. А я обожнюю, коли цих крилець багато. Та хто ж не любить багато крилець? Тільки чому в мене найменше. Не хвилюйся, також не їсися. Гаразд, поїм хоча б своїх. Але дуже смачно. Зрештою нормально пообідаю. Блін, я теж дуже голодний. Ці крильця це найкраще, що є у фастфуді. Смачно, але я зовсім не наїлася. В мене вже все закінчилося. О, бачу бити на ще багато. А ну геть, це мої смакоти взагалі до витина не так багато. Ось у мене і справді їх ціла гора. Ціла вора кажеш. Значить ти не будеш проти, якщо я їх вкраду Що? Де крильця? Але mm -hmm. треба залишати їжу без нагляду. Ага, yeah. тож нехай Джулія подумає, що ти вкрала всі крильця. Uh -huh. Тримай, їж What? Круто. Гей, все моя крила. Це? Сита, дись, плю в нього. Ах ти, злодюшка. Дивіться, скільки картоплі. Та не так уже багато. О, крихітна порція. У мене трохи більша, але в мене і сон гостріший. Фу, майже не гострий. А, Тому що найгостріший у мене. Будь ласка, можна я не буду першим. Звісно, От давай я почну. Здається, я помилилася. А, Соус дуже гострий. Все, я пішов. Сидіти. Зараз я доведу, що соус не такий гострий. Врятувалися. Фух, давай, піне, твоя черга. О, ні. Тільки як мені дістати до самого верху. Дякую, добра рука робота. Дякую, йому буде дуже, -дуже гостро. Дивно, це все о, о, скільки соусу. Тільки ось він же гострий. Вистачить, прошу, не треба більше. Давай ніж. Ради! Як шкода, як же гостро, а, -а, а Тримаю, не хвилюйся, це скоро пройде. Раз, два, три. Клас, це ж моя родина <плес> <білої> тісточка. Я <плес> їх теж просто обожнюю. А в мене найбільше тістечко бі бі, -бі. Зате я їстиму першою. На смак чарівно тають у році. Звичайно, тають, вони ж такі маленькі. Заздріть, мовчки. О, Джулі, я подобалася. Они йшов мир, то Джулія, тепер ти. Починаю. А як пахне просто казка? І на смак відчуття просто неймовірне. Так, у мене з'явилася ідея. Amen. Ого, то це ж найбільші сережки з усіх, yeah, що я бачила. І найсмачніші oh. до того ж. Ох, вже ці oh. дівчата. Oh. О, ці сережки і справді oh. можна з'їсти. Тепер я така гарна, але там там підкусано. Що hey, no. де? Що хто А? Це ж тісточку, їм треба їсти. До речі, що доїсти. В мене є ідея. Що буде, якщо зробити з цих тістечок крутий коктейль? Тільки для початку потрібно трохи зім'яти його. А то блендер таким великим він точно не полізе. Мені буде щось. Ви тільки подивіться. Це свій коктейль. Виглядає вже смачно. Поїли, можна й запити. Mm. Ось це так. Hello. Ми теж спробуємо. Ні, mm. це мій коктейль. Жадина. Yeah. Сподіваюся, вийшло не смачно. Yeah. Що ж цього разу. Mm. Так мало. Але чому? Мене все влаштовує, yeah. головне смачно. Yeah. Так, але в мене все одно більше за всіх. А ви їжте свої маленькі пачки. Ах ти, хвалько! Чому в мене так мало? Так вийшло. Час їсти. Не знаю, навіщо гальмувати, якщо можна з'їсти все і одразу. Згодна, я також дуже голодна. Погнали їсти. Давай мені. Тримай мене! Дивно, де всі цукерки. Здається, у тебе просто велика пачка, а цукерок там нема. What? Шарлота, дивись, у Джулії всього пара цукерок. Ха-ха, тобто не тільки мені не пощастило. Там у вас ненавиджу ММДМС. Може в мене буде багато. Ого, все-таки мені пощастило. Вау, круто. А ти, Джулія, залишишся без цукерок. Ну й добре. Як їх багато. Тримайте, тут на всіх вистачить. Давайте їсти велике дякую. Ти дуже добра.